Найбільша економіка світу. Найбільша чи найпотужніша?
Совєтська економіка – це величезний покруч.
Економіка оборонки та війни.
На розвиток науки, передусім пов'язаної з озброєнням, держава стала виділяти значно більше коштів.
Вся інновація була в оборонці.
А ще економіка бідності та черг.
З дитсадка, коли мене забирали, це ми ставали в якусь чергу обов'язково.
Черги як стиль виживання. Чому ж радянську економіку називають найсильнішою? Звідки взялась ностальгія за дешевизною? І чи вірите ви в комуністичний рай? Міф грецькою оповідь, а ще переказ чи казка.
А в своїй хаті своя правда.
Іноді брехня. Іноді. Та не з героями нашої програми.
Все це є наслідками цілеспрямованої політики Санкт-Петербурга, Кремля.
В їх випадку міф – це стратегія, змова, історія змови.
Мяса мало было всегда в Советском Союзе. Вот в чем все дело. И мясные электрички, помните, наверное. Длинные, зеленые, мясом пахнет. Что такое? Электричка в Москву.
Крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
А як же ковбасні електрички та відсутність м'яса? Хіба це не катастрофа століття? Так, саме століття, бо м'яса не було весь час протягом існування СРСР. Найбільша країна світу, 1/6 земної поверхні, найбагатша за покладами газу та нафти і з плановою економікою. Тобто в СРСР все планували.
Планувалося це великими таблицями. І в цих таблицях були, знаєте, показники такі, скільки треба корів на стільки-то молока, скільки треба молока на стільки-то робітників, стільки треба робітників на стільки-то заводів. Да? І воно ці всі пропорціями там писалось.
Але не відразу. Спочатку був НЕП, тобто нова економічна політика. В СРСР тоді відновили народне господарство, лібералізували економіку і навіть залучали іноземний капітал, хоча це і суперечило ідеології червоних.
Знищення продрозверстки означає для селян вільну торгівлю сільськогосподарськими надлишками. На ґрунті цієї вільної торгівлі капіталізм не може рости. Боротьба є і буде ще більш відчайдушна. Володимир Ульянов Ленін, 17 жовтня 1921 рік.
Точніше, жорстокіше. І розпочнуть її в 1927 році на 15-му з'їзді більшовиків. Економіку пропонують планувати п'ятирічками. Перша стосується саме народного господарства, тобто селян і продовольства.
Выступая с докладом о директивах первого пятилетнего плана, председатель Госплана СССР Кржижановский подчеркнул, что в основу пятилетки положен принцип нарастающих темпов социалистического производства.
Постанова 15-го з'їзду ВКПБ про директиви щодо складання п'ятирічного плану народного господарства. У п'ятирічному плані необхідно передбачити впровадження колективних форм господарювання та забезпечення інтересів бідноти і середняків у боротьбі з куркулем. Грудень 1927 року.
З ним починають боротися. Спочатку приймають постанови, а потім переходять до дій. Планово, звісно, як партія та Сталін наказують.
Постанова Ради народних комісарів УРСР про організацію хлібозаготівель в одноосібному секторі. Рада народних комісарів УРСР ухвалює: до одноосібників, які мають змогу виконати даний їм план, але злісно ухиляються від виконання планів хлібоздання та саботують хлібозаготівлі, треба негайно застосувати репресії, насамперед безспірне стягнення хліба. До господарств, що в них виявлено закопаний в ямах хліб, за навмисне псування хліба, що рівнозначно шкідництву, треба застосувати суворі судові репресії. Найзлісніших слід виселювати поза межі району та області.
Колгосп – це твоя панщина, тому що колгоспники зарплати по селах отримували, ну, мінімальні. Просто ці трудодні, коли тобі видавали наприкінці місяця там 3 або 5 рублів і казали, візьми ще мішок картоплі, мішок капусти. Паспорт людини почали отримувати в 70-х роках. Колгосп – це насправді інструмент по знищенню приватної власності, по знищенню приватного сектору в економіці.
І навіть дерева у вас на ділянці – це теж власність держави, тож їх необхідно оподаткувати. Взагалі, все, що у вас росте, бігає чи літає, будь ласка, заплатіть. Хоча ні, без будь ласка, планово.
Закон СРСР про сільськогосподарський податок. Стаття 1. Сільськогосподарським податком обкладаються доходи особистого господарства колгоспників. Стаття 2. Податок обчислюється з кожного господарства за доходом від рільництва, від худоби всіх видів, сіножатей, городництва, баштанництва, тютюнництва, посівів технічних і олійних культур, садів, ягідників, виноградників та інших насаджень, бджільництва, шовківництва.
В 30-ті роки селяни масово вирубали свої дерева, свої городи, свої насадження, тому що легше було виробити, ніж сплачувати податок.
К 1942 году, к концу третьей пятилетки, нужно добиться роста промышленной продукции почти вдвое, чтобы вдвое больше было металла, больше машин и станков, вдвое больше угля, электроэнергии, чтобы вдвое богаче и сильнее стала страна.
П'яту п'ятирічку так і не виконали. Почалась війна. Хоча плани були амбітні, в країні тривала колективізація і масштабна індустріалізація. В партії звітували, за дві п'ятирічки побудовано 5 тисяч заводів. Створений повний цикл виробництва від виплавки металу до виробництва машин. Плани випереджають в таблицях, все ідеально. А на практиці – ні.
Основна товарна станція Ленінграда і станції складів клієнтури забиті товарами ширвжитку, які систематично не вивозять, оскільки жовтнева дорога не дає вагонів. На 30 листопада на жовтневій дорозі перебувало понад 800 вагонів товарів широкого вжитку. Чекають відправки десятки вагонів зошитів, мила, готового одягу, взуття, сірників і цигарок. Газета «Правда», 10 грудня 1933 рік.
Настільки складна система, що її не можна все запланувати. Ну це ж смішно, намагатися всю країну, економіку запланувати. Навіть в ті часи, в минулому сторіччі, коли товарів, можливо, було менше.
Труд преображал страну и приносил достаток в каждый дом.
З архівів Центрального апарату ФСБ Росії. Повідомлення номер 549 другого спецвідділу НКВС СРСР за листами, що йдуть до Москви з різних областей у зв'язку з нестачею продуктів харчування. На базарі немає нічого, крім молока, часнику. Якщо з'явиться картопля, то 2-3 рублі 10 штук. Ціни на все моторошні. Хліб чорний дають 2 кілограми, але його дістати важко. Встаємо о 4 ранку в чергу, а борошна білого теж немає. Воронезька область, 5 лютого, 1939 рік.
Багато різноманітних товарів у гастрономічних магазинах. Знамените українське сало, ковбаси, масло, цукор.
З архівів Центрального апарату ФСБ Росії. Повідомлення номер 338 другого спецвідділу НКВС СРСР за листами населення міста Москви про нестачу продуктів харчування і предметів широкого вжитку споживання. Життя все дорожчає, ось уже набавили 50%, а все одно величезні черги і скрізь все береться з бою. Я так ніяк не можу збагнути, чи в нас нестачі всього, чи знову шкідники. Адже заводи і фабрики працюють день і ніч, і куди це дівається? Москва, 5 лютого 1939 рік.
Бо життя складніше, ніж план, і все постійно змінюється. Так? Це одна історія. Друга – плани неправильні. Третя, більш справжня причина, я думаю, в тому, що радянська економіка була військовою економікою. От там з виконанням планів по виробництву танків проблем не було, чи ядерної зброї. А з виконанням планів по тому, щоб було молоко вчасно кудись привезено, ну, кого це цікавило.
З архівів Центрального апарату ФСБ Росії. Повідомлення другого спецвідділу НКВС СРСР. У ніч з 13 на 14 квітня загальна кількість покупців біля магазинів на час їхнього відкриття становила 30 тисяч осіб. У ніч з 16 на 17 квітня – 43 тисячі 800 осіб.
Для порівняння, НСК «Олімпійський» у Києві вміщує 70 тисяч. Тобто зранку біля московських магазинів в столиці СРСР близько половини стадіону, навіть трошки більше. Ситуація критична, а пропаганда і надалі звітує про успіхи у виробництві.
Промышленность республики даст уже 2,1 миллиона метров ткани. Но вдумайся, товарищ, это по 5 сантиметров ткани на человека в год.
Дійсно, варто вдуматися. 5 сантиметрів тканини на рік, на людину. В середньому, аби пошити звичайний чоловічий костюм, потрібно до 3 метрів матеріалу. А з такими ударно-плановими темпами радянської промисловості це займе 58 років. Але вийшло б дешево. В Радянському Союзі взагалі все дешево було. Чи ні?
Так, було все дешево. В доларах, подивіться, значить, там середня зарплата була 32 долари, то дешево було, да. Люди були дешеві і молоко було дешеве, да.
Тобто комуналка дешева, начебто морозиво дешеве, але ця дешевізна створюється за рахунок того, що Совєтський Союз імпортував газ, нафту. Одночасно ця дешевізна створювалася через те, що була безкоштовна праця. Але говоримо, наприклад, про телевізор, про холодильник, про машину, то ми маємо зрозуміти, що ціна цих, власне, атрибутів, так, по-перше, їх можна було знайти лише через чергу або так зване блат. А по-друге, щоб купити телевізор, необхідно було використати 3, 4, 5 заробітних місячних плат.
Кольоровий телевізор – це розкіш. Річ вказує на ваш статус. При середній зарплатні в 150 рублів ось такий кольоровий телевізор коштував 700. 330 – холодильник Мінськ, бобінний магнітофон – 180. Пральна машинка дешевше – 70 рублів в середньому. Але, якщо хочете повний автомат – 495. І потрібно почекати до 1981 року. І важливий нюанс. Всі ці ціни за радянську техніку. Імпортне дорожче, і його треба пошукати. Потрібні зв'язки.
Я от Олега Николаевича.
Какого Олега Николаевича?
Приятель Леонида Осиповича.
А, слушаю вас, в чем дело?
Вы пишете?
А, да, пожалуйста.
Мне нужен магнитофон заграничный, американский или немецкий.
Вот есть очень хороший, отечественный.
<laughs> Спасибо, отечественный не подойдет.
Заграничный надо изыскивать.
Я понимаю, сколько.
От причина корупції – дефіцит, розумієте? Тому що якщо товару немає, це означає, що у нього занизька ціна, да? Попит вище пропозиції. Один з таких з батьків нашого, ну, однокласника мого, він їздив в Польщу за товарами, і він був водій вантажівки, і він привозив оці Дональди, і він був, ну, прям герой. Герой він був, всі його любили, всі його поважали, він був зірка, да, суперзірка, рок-зірка була. Батько приїжджав, оці жвачки купував, Levi, Wrangler, джинси привезти, це теж, це джинси теж взагалі вообще було, там можна було в підворотні під ЦУМом купити в 3 рази дорожче і за це сісти в тюрму. От, да, хороші часи були.
Можна було взяти 200 рублів, півтори або дві зарплати, і купити джинси, капіталістичні джинси ношені, беушні.
В магазинах черга на все – продукти харчування, побутову техніку та автівки. Радянські, але з західними комплектуючими.
Фары из Чехословакии, югославские аккумуляторы.
Почти 50 машин в день, почти 16 тысяч в год.
Але й цього бракувало. На завітні «Жигулі» потрібно було зібрати грошей. ВАЗ-2101, копійка, 5,5 тисяч рублів. Можна було заробити, але і це тільки половина справи.
Це була недосяжна сума для всіх, да. Але можна було поїхати на північ, ну, на дальній север і заробити собі на «Жигулі», і потім 15 років чекати.
That this man laid down his money, and then the fellow who was in charge said to him, okay, come back in 10 years and get your car.
Один чоловік приносить завдаток за автомобіль. Продавець йому каже: ну добре, приходьте за 10 років за машиною.
And he said, morning or afternoon?
А чоловік питає: зранку приходите чи ввечері?
And the fellow behind the counter said, well, 10 years from now, what difference does it make?
Продавець йому відповідає: яка різниця, це ж 10 років. Чоловік каже: просто зранку до мене приходить сантехнік.
And he said, well, the plumber's coming in the morning.
Анекдот, який був радянською реальністю. Машина тоді – це розкіш, а не необхідність. Її в СРСР визнавали лише в квартирному питанні, найгострішому в Радянському Союзі. Спочатку його намагались вирішити комуналками та гуртожитками.
В Києві квартиру мого прадіда розділили на три комунальні квартири, і ось вона справедливість.
81 миллион квадратных метров жилой площади за год.
Таких темпов жилого строительства не знает ни одна страна в мире.
Але жодна країна у світі не знала й такої потреби у житлі. Точних даних, скільки людей в СРСР жило в бараках, комуналках чи гуртожитках, немає. Очевидно, це мільйони. В 60-х населення міст стрімко зростає. Проблему потрібно вирішувати. І негайно.
У нашому будівництві нерідко спостерігається марнотратство коштів. Радянській архітектурі має бути притаманна простота, строгість форм і економічність рішень. Микита Хрущов, 7 грудня 1954 рік.
Надо сделать быт наших людей удобным, красивым, приносящим радость.
Площа для життя людини вимірювалася в сантиметрах. Ці маленькі туалети, де вимірювалося, скільки людина буде піднімати там лікоть, щоб, перепрошую, гігієнічно прибрати за собою. Це кухня, де вимірювалося, що господиня, яка готує на кухні, має стояти впритул 5 сантиметрів від стола і розгорнутися за рушником чи за виделкою.
Власності це воно не твоє, бо ну як, це все було державне. Був план, роздавалися квоти на підприємства, люди ставали в чергу за якимись критеріями, напівполітичними, напівні, соціальними, і отримували з часом. Да?
Тобто люди буквально живуть в чергах, і з кожним роком економіка країни просідає. Це визнають навіть на верхівці. Промисловість не те, що не наздоганяє США, вона відстає від Європи.
Зі щоденників працівника апарату Центрального комітету КПРС Анатолія Черняєва. Виступ генерального секретаря СРСР Леоніда Брежнєва. Фінляндія виробляє деревини в 10 разів менше, ніж ми, а виручає валюти від експорту в 2 рази більше. З одного кубометра деревини ми на 3/4 виробляємо продукції менше, ніж у капіталістичних країнах. Засідання Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу, 1972 рік.
И вообще полтора месяца не было нигде стекол. Нигде не прирезали. А сюда я хожу больше месяца.
Зі щоденників працівника апарату Центрального комітету КПРС Анатолія Черняєва. Дані використані при підготовці доповіді генерального секретаря СРСР Леоніда Брежнєва. 68% колгоспів і радгоспів збиткові. Державні дотації на м'ясо, молоко, масло – 30 мільярдів рублів. Вдвічі дорожче обходиться їхнє виробництво, ніж продаж. 1982 рік.
Трудом советских людей осуществляется тот невиданный прогресс, о котором на заре советской власти писал создатель первого в мире социалистического государства.
Парадокс, але прогрес дійсно невіданий. Товарів у магазині не видно, прогресу в економіці теж. На засіданнях Політбюро у відкриту звітують про збитки. Але всі і надалі говорять про те, що план виконується. І головна запорука успіху – не робити більше, ніж просять, бо будуть проблеми.
І що відбувалося, якщо ви переконували план? Наступний рік вам збільшували план, тому що вони говорили, ви можете більше зробити. А наступного року щось сталося і хтось захворів, їх тепер карають за те, що вони не зробили план. То яка була логіка у людей? Вони занижували те, що вони можуть робити.
На добычу первого миллиарда тонн нефти потребовалось 3 пятилетки.
Не занижували тільки її видобування. Нафта, часто її називають чорним золотом. Для СРСР вона радше була рятівним колом, бо тримала на плаву.
Зі щоденників працівника апарату Центрального комітету КПРС Анатолія Черняєва. Доповідь голови Держплану Байбакова. Американці пропонують два варіанти. Побудувати газопровід із Тюмені до Мурманська, а там газорозріджувальний завод і на кораблі. Побудувати газопровід із Вілюя через Якутськ у Магадан. Нам вигідніше останнє. Через 7 років окупиться. Усе обладнання для будівництва та експлуатації їхнє. Нам нічим торгувати за валюту, тільки ліс і целюлоза. Американців, японців та й інших у нас цікавить нафта, ще краще газ. Засідання Політбюро СРСР, 1972 рік.
На границе с Чехословакией последний шов нефтепровода «Дружба».
Ходишь и каждый день отмечаешься в магазине. Если попал на игрушку, ты ее купил. Если не попал, у тебя ее нет.
Этого властно требует сегодняшний этап развития индустрии.
В першу чергу оборонної. Так, об'єми газу та нафти з СРСР збільшились. І прибутки країни теж. Але пішли вони не в універмаги, на продовольство чи на соціальне життя. Ні. На оборонку. 1979 рік. Війська СРСР входять в Афганістан. США та країни Заходу поступово вводять санкції. Газ та нафта з країни Рад більше не потрібна, та й ціна знизилась. А що робити? Чи є альтернативні ринки? А їх немає, бо санкції. Це ж не за планом. Планова економіка СРСР до цього не готова.
Совєтський Союз не міг взяти ніде в іншому випадку валюти. Він почав продавати масово, що міг продавати. Тут санкції, і от цей клубок економічних рішень Заходу, який вони створили проти цього комунізму, військового комунізму, до речі, призвів до того, що Радянський Союз зазнав величезних економічних втрат, і це був крах. Крах економічний, який за собою потягнув крах політичний, у тому числі.
Не було товарів, не було продуктів, дефіцит, полки були пусті, і це ж не просто там в кожний момент, в будь-який можна було прийти в той магазин і взяти ту сметану чи то молоко. Ні, треба, вони був привоз там об 11 щось. Починався оцей ажіотаж, всі кричать, я тут не стояв, тебе тут не стояв, я тут був зранку, да, ви, там хтось переплутав щось черги, хтось з кимось подавився, подрався трохи. Да.
Освоюють космос і водночас б'ються в чергах. Випереджають США в кількості боєголовок і водночас розшукують американські джинси. Погрожують та диктують політичну волю Польщі і водночас полюють на польську косметику та парфуми. Економіка СРСР завжди дивилась кудись далеко вгору, не помічаючи людей, бо вони їй були непотрібні.
За весь час свого існування Совєтський Союз не зробив жодної жіночої гігієнічної прокладки. Туалетний папір в Совєтському Союзі побачив в 70-му році, коли совок купив машини для виготовлення туалетного паперу у Британії. Тобто все було настільки убого скомплектовано для людей, що в країні трудящих, перепрошую, вранці купляли газету «Правду», а ввечері з цієї газети клали в туалет.
Как добрый друг, правда у правды всюду друзья.
Я бачив люд з найбільшого загону, примушених з усіх боків штовхать грудьми й всім тілом кляту перепону. Данте Аліг'єрі, «Божественна комедія». Буденність радянської людини він описав ще у 15 столітті, розповідаючи про четверте коло пекла. Ось такий він, комуністичний рай.